У ніч на двадцять восьме серпня армія Росії завдала комбінованого удару по Києву. Унаслідок ворожої атаки є жертви та постраждалі. Як повідомив голова К М В А Тимур Ткаченко, росіяни застосували різні типи дронів, балістику, крилаті ракети та ракети «Кинджал». Разом по Києву знову кількість пошкоджених об'єктів дійде до сотні, вибитих вікон – тисячі. Пошкоджень зазнав торговельний центр у центрі міста, розповів Ткаченко. У Києві все ще триває рятувальна операція після удару. За даними мера столиці Віталія Кличка, сорок п'ять людей постраждали, тридцять із них госпіталізували до столичних лікарень. Як повідомив глава Ем Ве Ес Ігор Клименко, троє людей загинули на місці прильоту по житловому будинку на вулиці Бориспільській на Дарниці. Тут ворожа ракета знищила під'їзд п'ятиповерхівки. Під завалами можуть перебувати люди. Наслідки атаки зафіксовано на понад двадцяти локаціях у Дарницькому, Дніпровському, Солом'янському, Шевченківському, Голосіївському, Оболонському та Деснянському районах. У Дарницькому районі прямим попаданням знищено частину п'ятиповерхового житлового будинку. На місці триває рятувальна операція. Рятувальники намагаються деблокувати людей і витягнути їх з-під завалів. Постраждали дев'ятиповерхові, шістнадцятиповерхові житлові, житлові будинки, приватний будинок, парковка і дитячий садок. У Дніпровському районі пошкоджено житлову двадцятип'ятиповерхівку. Дрон влучив у подвір'я поруч із дев'ятиповерхівкою, горять автомобілі. У Солом'янському районі горів приватний житловий будинок, пожежу локалізовано. У Шевченківському районі постраждали кілька нежитлових будівель, офіси, автомобілі. У Голосіївському районі вже вранці внаслідок атаки зафіксовано загоряння на кількох локаціях, у понад десяти будинках вибито вікна, постраждали автомобілі. У Деснянському районі наслідки атаки зафіксовано в нежитловій зоні. Є пошкодження і в Оболонському. Президент України Володимир Зеленський повідомив, що станом на восьму ранку відомо вже щонайменше про вісьмох загиблих, серед них одна дитина. Черговий масовий удар проти наших міст та громад. Знову вбивства. Відомо вже щонайменше, на жаль, про вісьмох загиблих, серед них одна дитина. Мої співчуття всім рідним та близьким, йдеться у повідомленні. За його словами, люди досі можуть бути під завалами, вже відомо про десятки поранених. Ці сьогоднішні російські ракети та ударні дрони є чіткою відповіддю всім у світі, хто тижнями і місяцями закликав до припинення вогню та до реальної дипломатії. Росія обирає балістику, а не стіл перемовин. Обирає продовжувати вбивства, а не закінчувати війну. І це означає, що Росія досі не боїться наслідків. Росія досі користується тим, що принаймні частина світу заплющує очі на вбитих дітей і шукає виправдань для Путіна, наголосив Зеленський.
На його думку, вже настав час для нових жорстких санкцій проти Росії за все, що вона робить. Вже зірвані всі дедлайни, зіпсовані десятки можливостей для дипломатії. Росія повинна відчувати свою відповідальність за кожен удар, за кожен день цієї війни. Вічна пам'ять усім жертвам Росії, підсумував Зеленський. На цьому все. Обов'язково залишайте свою думку в коментарях під відео. Не забудьте поставити лайк. До зустрічі!